Добрий день, мої малята! Час заняття розпочати. І хочу я з вами привітатися не звично, а музично. В мене є такі дзвіночки. Один великий, а другий менший. Будемо на них грати, весело пісеньку співати.
У дзвіночок я дзвоню, і привіт всім я кажу. Дін-дон, дін-дон, і привіт всім я кажу. У дзвіночок я дзвоню, і привіт всім я скажу. Дін-дон, дін-дон, і привіт всім я
кажу. Ой, дітки, мені здається, чи щось дуже смачно пахне. Ой, а я помітила, що нас пригостили варениками смачними. А хто ж це приготував? Такі смачні вареники готують мами, бабусі, і я впевнена, ваші матусі також готують. Давайте і ми навчимося ліпити вареники.
Варенички, варенички, до святкового стола. Варенички, варенички, наліпила дітвора. Ліпим з сиром, ліпим з маком, ще й з вишнями в додаток. Мамі я допомагаю, і вже третій я з'їдаю.
Ну, мами нас порадували смачними варениками. Час і нам, мамам, приготувати щось смачненьке.
Я печу, печу в печі нашим мамам калачі. На калач сипем мак і кладемо в піч ось так.
В натопленій печі запечуться калачі. Мамочек будем звать, калачами пригощать. Дітки, ну ви справжні кухарі. Думаю, вашим мамам сподобаються калачі. Молодці! До побачення!